Останній день квітня в Україні буде з погожою, теплою та сонячною погодою. Синоптичну ситуацію в країні формуватиме антициклон. На фоні високого атмосферного тиску хмар у небі буде небагато, а тому сонячні промені добре прогріватимуть повітря до комфортних плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. На початку нового робочого тижня опадів синоптики не передбачають. На Полтавщині ясна погода спостерігатиметься упродовж усього дня, без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс дев'ять. Вранці у Кременчуці небо буде ясним. Таким воно залишиться до завершення вівторка. Без опадів. двадцять градусів тепла синоптики прогнозують вдень. Вночі температурні показники знизяться до плюс дев'яти. У Горішніх Плавнях триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до позначки плюс дев'ять, а світлої пори доби становитиме плюс двадцять градусів. Вітер північно-східний до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. тридцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят першого – один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.